Всім привіт, з вами канал M N L. І я сьогодні би хотіла зняти відео про свій Л Д. Це заставочка. Ну, тут я підписала. Не знаю, чи вам буде цікаво. Далі, я, по- я думала довго, як почати, і написала двадцять фактів про мене. Тут я поставила, зробила свій саморобний конвертик, поставила карточки.
Угу.
Далі, мій плеєр — це мої улюблені пісні. All About That Bass, Коласон і Видом і Я так хочу. Е, Це страничка День Валентина. Тут дві Валентинки від людей, які мене нервують, тому я сховала. Ну, ще один конвертик з Валентинками. І я написала, що День, Вален... День Святого Валентина — світське свято, яке визначає в деяких країнах щороку чотирнадцятого лютого. Далі cartoons, мультфільми. Я передивилась багато мультфільмів, всі не вмістилися, але я наліпила. Тут в мене буде кексик, я його ще не наклеїла, бо я не можу вибрати. Е, Фантики від моїх улюблених цукерок колись. Е, Це тортик і вкусняшки. Це сторінка приколів. Тут треба потягти, щоб була веселка. М, О, далі. У мене тут копійки стоять. І я написала, що тут лежать копійки, а вже ж я б хотіла мати багато грошей. На них я б купила собі новий телефон. Сподіваюсь, колись моя мрія здійсниться і в мене буде новий класний телефон. Далі заглянь, що там: двері, стіна, веселка. І думаю, всім відомий віршик «Каждый охотник желает знать, где сидит фазан». Написала своє ім'я, вирізала, наклеїла, написала характеристику: ласкава, індивідуальна, здорова, ар- аристократична. Написала, що означає це ім'я. Єлизавета — Бог мій клятва, закликаючи Богом, жіноче ім'я єврейського походження. Це ім'я носила жінка Аарона. Праведна Єлизавета була двоюрідною сестрою Марії, матері Ісуса і мамою Іоанна Хрестителя. Тут всякі прикольчики я написала. U S A, хот-дог, Кока-Кола і I love New York. Написала Don't worry, be happy, перекладається як "не сумуй, будь щасливим". І на цьому все.
З вами був канал M N L.